Знаю, но ехать два дня. Я, ну, не знаю, скільки кілометрів, але їхати два дні. Я не прислідував цей, щоб саме атамі зберігати Польшу. В Україні освіта не задовільняє. В принципі, витрати будуть десь такі ж самі, а різниця суттєва. Суть демократії взагалі я зрозумів в Польщі, коли я побачив. Mm -hmm. Тут більше є того моменту, що в центрі всього є людина. Не якісь обставини, не якісь вигода. Валентина має денасті лат. Уродила ще в малому містечку в заходній Україні. Її колеги з класи здецидували ще студіювати в великих містах України. Ніхтужи поїхали до УСА. Валентина вибрала університет зі Великого в Бідго. Я вирішила йти це довгий етап в Україні. а Потім довгий етап через якісь країни Європи і зразу поїхала сюди. Dziewczyna studiuje stosunki międzynarodowe, widzi swoją przyszłość na europejskim rynku pracy, ale ludowy ukraiński strój – wyszywankę – nie ukrywa w szafie. Do Bydgoszczy przywiozła trzy takie koszule. Wszystko hafrowane przez swoją matkę. Podobnie jak Walentyna, w 2015 roku edukację w Polsce wybrało więcej niż 46 tysięcy studentów zagranicznych. Ponad połowa z nich to Ukraińcy. Tak mówią badania Fundacji Perspektywy. Істотно, у ролі то, що польські дипломи со узнавани в цілої унії європейській. Істотна є теж якось едукації, янзикова і культурова близько ораз квестія ценова. Андрій Маляренко приїхав до Відгоща з дипломом ліцензіатським. На Наукаву планує узискач титул магістра. Мові що едукація в Польщі – то інвестиція в щебі. По-перше, в Україні освіта не задовільняє. В принципі, витрати будуть десь такі ж самі. А... Різниця суттєва, окрім mm. того, світу в Україні як це світ відбувається, я вже знаю. Як це відбувається інші країни, це цікаво. Он подкрешля, що не за взгляду на ситуацію політичну або господарчого на Україні зостав змушений до вибору студію за границу український кризис едукації то есть то, що мотивує українцю іщ на заход пошукування в'єдзи. Я ну не прислідували цю це ж та виміна атармія з Бо більше в мене імені перспективи мені і це полезна опыт для любого студента обочаться в другій страні. Владимір уважає жонбенджі в Україні з дипломом ораз досвяченням європейським. Є дипломи, які визнаються Європейського Тут є більше моментів, таких що практика може бути в країнах заходу. В Україні тих можливостей поки що немає. Професор Богдан Чіш в інституті технології наукаву працює шлад. Мові же процес Болонський в Польщі і на Україні значні ще ружні. Є багато моментів, які хотілося б, щоб вони в Україні були. Ну чого не скривати? Ви знаєте, що в Україні є такі моменти, як хабарництво, воно існує в університет. Корупція і плагіат в польській едукації со заказанне. Купіч пункти луппраці наукове ту є неможливе. Бонуси можна заробіч за активність Українські Українці студенті, на УКУ є понад 100, хвичілі тенденції і зорганізували братство студентських тризуб. Анастасія Терещенко, приводнічонца організації, організації, на УКУ ж другий рок. Дівчина припомінає, що на початку не було латво розпочонч науки. Мовний бар'єр, інша культура, загалом інші свята, і було трішки важко привикнути до цього. Ми вирішили створити таку організацію, будемо вирішити різні проблеми, які будуть пов'язані з навчанням, з документами і зі всім також будемо навчати. Хочемо поляки ознайомити з культурою України. Jako wsparcie dla ukraińskich studentów, tak i popularyzacja wszystkiego ukraińskiego w polskim środowisku. To są główne cele Tryzupcu, mówi Anastasia. Bractwo już zorganizowało kilka wspólnych przeglądów meczów piłki nożnej. Polscy studenci mieli okazję skosztować barszczu, a kierownictwo UKW – ukraińskich słodyczy. Radosław Cichański, który zajmuje się grupą ukraińskich studentów na uniwersytecie, mówi, że nie widzi dużej różnicy między Ukraińcami a Polakami. Studenci z Ukrainy też są osoby, które nie wiem, są bardziej komunikacyjne, tak lubią działać tak, w grupie, są typowymi działaczami społecznymi, mm -hmm. ale też są osoby, które są indywidualistami, które nie chcą się ani integrować z Ukraińcami, ani z Polakami, więc to jest bardzo zróżnicowane środowisko, podobnie jak środowisko studentów polskich. Cichański ze studentami z Ukrainy współpracuje od ponad dwóch lat. Doskonale wie, co motywuje większość nich do tego, by przyjechać za dyplomem do Polski. Wiem, że część osób e, znaczy, traktuje Polskę, jak by to pierwszą stację na dalszy wyjazd, jeśli chodzi tak do zachodniej e, Europy. E, znaczy mówią, że, że łatwiej jest im i bardziej tak prestiżowo dla nich jest studiować. W Polsce, tak w kraju Unii Europejskiej, niż na Ukrainie. Każdy Ukraińiec ma swoje motywacje w wyborze edukacji w Polsce. Każdy sam decyduje, gdzie i jak później wykorzystać zdobytą wiedzę. Należy pamiętać, że kształcenie nie ma ani granic, ani narodowości. A kształcenie sprawia, że ten świat staje się lepszym. Olena Krochmal dla UKW.